В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. І з вами я, ваша ведуча Тоня Вацеба. Доброго ранку, друзі! Новий тиждень, нові можливості. Тож піднімайте настрій, розправляйте плечі і усміхайтесь, попереду цікавий день. А зараз цікавинки дня. Сьогодні Міжнародний день грамотності. Уявіть, завдяки читанню і письму ви можете подорожувати у часі та просторі, навіть не виходячи з дому. Ще 8 вересня – День солідарності журналістів. Це ті, хто щодня шукає правду. І знаєте що? У них немає домашки на завтра, але завжди є дедлайн. А ще сьогодні відзначають День фізіотерапії. Це наука, яка допомагає людям швидше одужувати і знову бути активними. І в цей день, у далекому 1636 році, народився Гарвардський університет, один із найпрестижніших у світі. А ви знали, що там навчаються одночасно понад 20 тисяч студентів? Отож, друзі, хай цей понеділок стане першим кроком до ваших маленьких і великих перемог.